Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. І сьогодні в нас п'ятниця. Отже, огляд по магазинам, по супермаркетам, будівних магазинах та садовому центру. У будівному магазині я побачила ось оці дві відцвіташки, і вони уціночки, як ви бачите. Але вони мені дуже сподобалися, і в мене вже в голові є, ем, куди їх поставити, з яку зробити композицію, адже королівка і зрізати старі квіточки, які обсипаються, і підуть новенькі. А фуксія, ви бачите, що вона вже дала молоді ось черенки і буде ще довго цвісти. Але вона теж іде на оціночку, тому що втратила вигляд. Вона повинна бути шапочкою, а виходить ось таке щось. Я не буду обрізати ці ось череночки, але хочу показати, що потрібно зробити одразу. Якщо ми ось не бачимо тут нічого, то уважно придивимося до фуксії, особливо до молоденьких череночків. І що ми бачимо? Ось листочок блищить. Видно вам чи ні? І ось угорі, вгорі у нас ми бачимо тлю. Тут є шкідник, тому я тільки зайшла в будинок, в квартиру точніше, і я одразу починаю обробляти рослинки. Квітів у квартирі багато, я не хочу, щоб вони отримали дозу своїх шкідників. І так їх важко лікувати, бо я вже не раз говорила, в Німеччині дуже важко із засобами захисту рослин і передають з України, а це не завжди виходить добре. Тому ось залишки в мене є доктора Фолі. Ми зараз робимо ось отаке оприскування. Я не буду все показувати, я думаю, ви зрозуміли. І після того, як я оброблю ці дві квіточки, що ми робимо з цими відцвіташками? Це ще можна залишити, він ще тримається, а ось цей уже і зломився. І ми їх ось так видаляємо. Молоді, чи, молоді ось у нас є бутончики вже, я не знаю, як вам показати. Вони підуть одразу в ріст і будуть радувати мене ще довго. Обов'язково ще треба пролити, бо це дуже добре, що рослина не залита, не гниє, грибка, я думаю, немає. Ось такі будуть мої дії.
Я думаю, що показала, і ви зрозуміли. Ось оцей повністю можна старий зрізати череночок. І те, що я говорила про череночки. Виходила із магазину, ось бачите, лежить отакий листочок, зломився. І як же я пройду мимо, це пеперомія е, кавунова. Спробуємо її е, виростити. Може, щось вдасться. Дякую за увагу, дякую, що ви зі мною. Підписуйтеся, залишайте коментарі, буду рада вас бачити на своєму каналі. На добраніч!